Дональдові Трампу висунули четвертий пакет кримінальних звинувачень. Він містить сорок один пункт, який підготувала велика колегія присяжних штату Джорджія. Окрім Трампа, у справі фігурують вісімнадцять обвинувачених із його колишнього штабу. Прокурор округу Фултон Фані Вілліс звинувачує Трампа та його команду в спробі оскаржити результати виборів дві тисячі двадцятого року, коли перемогу присудили Джо Байдену. Це ще більше посилить юридичні проблеми, з якими зіткнувся Трамп, лідер республіканців у перегонах за президентське крісло дві тисячі двадцять четвертого року.
Crooked Joe Biden put me on trial during an election campaign.
Обвинувальний акт містить, зокрема, такі пункти, як порушення закону про корумповані і такі, що перебувають під впливом рекетирів організації, а також підбурювання держслужбовців до порушення присяги, змова з метою підроблення першого ступеня та змова задля подання підроблених документів. У цій справі звинувачення висунули серед інших і екс-голові адміністрації Білого дому Марку Медовзу, а також колишнім юристам Трампа Руді Джуліані, Дженні Еліс та Сідні Пауелл.
Justice and the rule of law are officially dead in America.
Справедливість і верховенство закону в Америці офіційно мертві.
This marks the fourth act of election interference by crooked Joe Biden and the communist Democrats who are absolutely destroying our country.
Це четвертий акт втручання у вибори шахрая Джо Байдена та демократів-комуністів, які повністю руйнують нашу країну.
Нинішній виборчий штаб Трампа також випустив заяву, у якій стверджується, що четвертий пакет кримінальних звинувачень – це політично вмотивований напад прокурора, яка має очевидні антиреспубліканські погляди.
And it was also very sad driving through Washington, D C and
Після виборів дві тисячі двадцятого року Дональд Трамп постійно оскаржував їх результати в Джорджії та інших штатах. За місяць після голосування він попросив губернатора Джорджії Брайана Кемпа скликати спеціальну законодавчу сесію для скасування результатів. Губернатор відмовився. шостого січня дві тисячі двадцять першого року протест проти результатів виборів під гаслом «Зупиніть викрадання» завершився вторгненням до Капітолія. Після цього критикувати Трампа та його заяви, що вибори було сфальшовано, стали більше. Вісьмом підсудним може загрожувати до двадцяти років позбавлення волі.
Will you come speak to us, President Trump?